Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Сьогодні перед вами ось такий бінокль Ross London. Доволі давно я знімав одне відео про такі біноклі, але цей має деяку особливість. Саме ось ця штучка. Ну, про неї дещо пізніше. Це англійський бінокль. Він випускався з 1957 по 1974 рік. Spectacle 8x35 Solaros. Хоч цей бінокль і доволі старий, йому вже як мінімум, мабуть, 50-60 років. Бачите, дещо бруднуватий, пилюка. Ну, в нього дивитися просто надзвичайно приємно. От, ну, є деякі біноклі, дивишся, щось тобі, ну, не подобається, а тут просто дуже-дуже приємно. В даного бінокля є ось такі наочники. Вони, ну, то, що вони отак крутяться, це не має ніякого значення, вони просто ось так піднімаються, опускаються. Діоптрійної корекції в цьому біноклі немає. Це дуже дивно, але, ну, така модель. І найголовніша фішка цього бінокля – це ось така приблуда. Першу функцію це, можливо, можна ось так поставити, ну, але не бажано. А насправді це для того, щоб просто оцей бінокль впирати в чоло. От ви не повірите, це настільки зручно, просто береш, впираєш його в чоло і дивишся. І ти, ну, там, буває, знаєте, там тримаєш бінокль так біля очей, ні, ну, ні далі, ні ближче. А отут прям, ну, дуже класна штука. Ну і це ще вона зроблена плюс для того, для людей, які, ну, користуються окулярами, теж дуже допомагає. Загалом цей бінокль повністю, ну, здебільшого повністю він пластиковий. Оці плечі окулярів, вони пластикові, корпус, ну, тут кріплення об'єктива, воно вже з металу, сама оця кришка. А вже, мабуть, корпус, в який сидить лінза, це вже пластик швидше за все. Тут треба, коли ви такий бінокль відкручуєте, обережно, тому що лінза може просто відпасти, якщо вона не приклеєна. Ну, цей бінокль ще не розбирався, так як корпус лінзи тут сидить на клею. Для того, щоб його відірвати, акуратно запихаємо сюди викрутку і ось так відривається якби корпус лінзи від корпуса бінокля. Як оцю лінзу витягнути прямо з цього корпусу, чесно кажучи, я не знаю. Мені здається, що вона тут повністю проклеєна. Ну, правда, тут є якесь кільце. Цим кільцем можна лінзу якби рухати глибше в корпус бінокля, або щоб вона більше виступала. Ну, як я на інших біноклях пробував це кільце прокрутити, воно прям мертво там сидить.
Далі треба відкрутити оці три гвинтика, і ми дістаємо оцю частину. Скільки я вже біноклів розібрав, перебрав, ну я тільки в цих англійських біноклях бачив, щоб збоку призма була закріплена рідким, ну зараз це вже не рідкий метал, якийсь твердий, а, мабуть, рідке олово або свинець. Призму я витягнув. Ось вона така. Ну, мені здається, що має якесь просвітлення. А збоку ще й приклеїлось кріплення. Ну, я його поки що не здираю, хай собі буде. Відпаде, ну то відпаде. Як дістати окуляри? Відкручувати з цієї сторони не потрібно. Просто ось тут відкрутили. Далі тут є стопорне кільце. Його треба зняти. Так, ну що ж би то його поставити? Воно брудне. І просто викручуємо окуляри в зборі. Раз, два, три. Так, призми готові. Я думаю, що бінокль буде ще краще показувати. От якщо якісні призми, їх навіть якось, ну, легше чистити. Так, тепер подивіться на окуляри. Ось так воно було закручено. Відкручуєте, воно сюди випадає. І далі з внутрішньої сторони відкручуєте. Тепер на рахунок лінз, які тут є. Ось погляньте. Оця лінза найближче до призми знаходиться. Друга. Ну, точніше, це не перша, друга, а перший комплект лінз. Перша група лінз з двох частин складається. Друга група лінз. І вже одна третя група, якби. Загалом 5 лінз в окулярі. Бінокль знову зібраний. Вже вийшло мені його відюстувати. Тут нічого такого складного немає, просто треба ось цю лінзу зміщувати. І коли ви вже бачите, що вам якби нормально дивитися, приємно, тоді просто затягуєте. І все.
Так, можете тепер подивитися, наскільки чітка картинка. Дисторсії я не замічаю. Ну, звичайно, що дещо є, але вона не кидається в очі. На дальшу дистанцію дещо туман, ну, але він і є насправді туман зараз, коли я знімаю. А от на ближчу дистанцію подивіться, як все чітко, дуже-дуже яскраво. А також великий плюс того, що велика глибина різкості. Тобто дещо дофокусовувати потрібно, коли ви слідкуєте за об'єктом, який знаходиться або дуже близько, або прям дуже-дуже далеко. А ота як зараз, дещо там дальше, ближче, колесо фокусування чіпати взагалі не потрібно. Дякую за перегляд відео. Не забувайте, якщо ви ще не підписалися, підпишіться на канал. Ну і якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. І до нових зустрічей!